Друзі, усіх вітаю на моєму ютуб-каналі. Спасибі, що ви долучаєтеся. Сподіваюсь, що вас впродовж цього ефіру буде більше. Ну і, звісно, ви завжди зможете подивитися цю трансляцію потім у записі на моєму ютуб-каналі. Я нагадую, що мене звати Анастасія Норіцина і ви на каналі Анастасія Норіцина, тому обов'язково підпишіться, якщо досі цього не зробили, і, звісно, не забувайте поставити свої вподобайки. Ну, по-перше, сьогодні, як і традиційно, по понеділках, вибачте, що минулого понеділка мене не було, але а, сподіваюся, що ви мені пробачите. Сьогодні будемо з вами оглядати новини, найважливіші за цей день, а сьогодні в нас двадцять четверте листопада, тому багато подій, особливо у зв'язку із мирними планами, які з'являються і так далі, тому про все це ми поговоримо. Але перше, обов'язково напишіть свій коментар, скажіть, як вам мене чути, як ви мене бачите, тому що сьогодні якісь, мабуть, злі сили не хотіли, щоб я з вами вийшла в ефір і не давали нам створити цю трансляцію, але все рівно ми перемогли, і сьогодні я бачусь тут із вами. Всіх рада бачити, тому пишіть свої коментарі. І також мені цікаво почути вашу думку з приводу мирного плана в лапках Дональда Трампа. Що ви про це думаєте, як ви собі це бачите? І от цікаво буде почитати ваші думки. А от розпочнемо ми саме з цього, бо це зараз топ-тема не лише в українському інформаційному просторі, але, звісно, що і за кордоном. Особливо всі а, зараз обговорюють деталі вчорашньої зустрічі у Женеві, де зустрічалися українська делегація разом із американською. І як стало відомо станом ось на зараз, на вісімнадцяту двадцять, мирного плану Дональда Трампа з двадцяти восьми пунктів його вже більше не існує. Про це заявив учасник переговорів у Женеві, радник Офісу президента Олександр Бевз. Він каже, що Україна разом зі Сполученими Штатами Америки а, обговорювала у Женеві всі пункти плану, який раніше було відомо у ЗМІ, так, назвали його планом Дональда Трампа. І він зазначив, що тепер цих двадцяти восьми пунктів у тому вигляді, в якому ми всі його бачили, більше не існує. Частина пунктів взагалі була вилучена, а частина змінена. Жодне зауваження української сторони не залишилося без реакції, сказав радник керівника Офісу президента та учасник цієї переговорної групи у Женеві. Він додав, що це справді були дуже конструктивні переговори зі Сполученими Штатами, найбільш продуктивна зустріч. Про це, до речі, говорив і державний секретар США Марко Рубіо.
І він зазначив, що це був такий початок цього переговорного процесу, точніше узгодження мирного плану, який потім будуть презентувати обом сторонам, ну і, звісно ж, презентувати росіянам, чи погодяться вони на це. От, до речі, мені цікаво почути вашу думку також. Отже, він додав, що ці переговори були в такому продуктивному режимі. Україна обговорила зі США кожен пункт запропонованого плану, і а, радник Офісу президента додає про те, що зараз конспірології набагато більше, ніж реальності. Тобто те, що пишуть в ЗМІ, те, що обговорюється в соціальних мережах, все це насправді, ну, або частково відповідає дійсності, або взагалі не відповідає дійсності. Тому тут важливо дочекатися вже офіційної інформації, можливо, офіційної публікації майбутнього мирного плану. Хоча мені здається, що він зараз нам, його нам зараз не покажуть, але що стосується загалом цих переговорів в Женеві, то Financial Times пише, що американський план, той, який нібито напрацювали спецпредставник Трампа Стів Віткофф і спецпредставник Росії Кирил Дмитрієв, той, який складається з двадцяти восьми пунктів, його нібито а, вже не існує, тому що Україна, бачите, запропонувала свої якісь корективи і, відповідно, Штати дослухалися. Кажуть, що цей план скоротився тепер до дев'ятнадцяти пунктів. Але, за словами, знову ж таки, представника української делегації, є деякі питання, які вони не змогли вирішити і узгодити, і їх будуть узгоджувати безпосередньо лідери. Тобто мається на увазі Дональд Трамп і Володимир Зеленський. За даними американських ЗМІ, вони мали би зустрітися цього тижня, але зараз джерела у Білому домі розповіли Суспільному про те, що зустріч Зеленського і Трампа цього тижня не запланована. Знову ж таки, якщо посилатись на ці джерела у Білому домі, то умовою для можливої зустрічі було проведення змістовних і результативних переговорів команд у Женеві. З боку української делегації ми почули, що ці переговори справді були і змістовними, і результативними. Як собі це уявили американці, поки що ми не знаємо, тому що цікаво, чому ж тоді скасували ось цю зустріч, або не скасували, або навіть не організували зустріч Трампа і Зеленського, де мають обговорити найскладніші питання. Найскладніші питання – це по типу виведення українських військ з наших територій, з Донецької області, про що раніше писалося в першому плані, який оприлюднили ЗМІ, також про зменшення чисельності Збройних сил України, там про те, що Україна має відмовитися від вступу до НАТО і так далі. Тобто ось ці питання найбільш такі великі і важкі, їх мають обговорити Зеленський і Дональд Трамп.
Але сьогодні ми почули червоні лінії від України. Їх озвучив спікер Верховної Ради Руслан Стефанчук. І він сказав, що в нас є кілька пунктів, які є для нас принциповими, ми будемо їх відстоювати. Хто б там що б нам не говорив, як нам не погрожував і таке інше. Бо, знову ж таки, за даними ЗМІ, була інформація про те, що Штати, мовляв, погрожували Україні, що якщо ми не ухвалимо цей мирний план до двадцять сьомого листопада, а чому саме до двадцять сьомого? Тому що це День подяки у Сполучених Штатах, і нібито мали б ми до цього дня узгодити цей американський мирний план. Але очевидно, що ці зараз дедлайни всі зміщуються, всі ці терміни також вони змінюються, бо ну хто буде за один день підписувати мирний план, це тільки підписати капітуляцію. Звісно, що ми на це не готові, і тому ми працюємо зі Штатами, аби внести свої пункти, аби підкоригувати те, що вони нам пропонували разом з росіянами і так далі. Отже, про ці червоні лінії Стефанчук сказав, що для нас одна із червоних ліній – це те, що офіційне правове визнання окупації українських територій Росією. Бо в першому плані, який стало відомо на загал, але знову ж таки, ми офіційно цього документа не бачили, ми бачили лише витоки інформації. Там йшлося про те, що Сполучені Штати можуть визнати українські території тимчасово окуповані російськими. Україна може не визнавати юридично, але от Сполучені Штати мають визнати. От е, Україна говорить, що ми точно на цей крок ніколи ні в якому разі не підемо і визнавати наші території російськими, звісно, не будемо. Друга наша червона лінія – це обмеження чисельності Сил оборони України. В першому плані йшлося про те, що Україна має зменшити кількість своїх військових Збройних сил України до шестисот тисяч. Знову ж таки, звідки взялася ця цифра? Нібито зі стелі. Чому шістсот тисяч? Чому не сто тисяч чи там п'ятсот тисяч або, можливо, навпаки, мільйон? Ну чому про це не говориться? Чому саме шістсот тисяч? Сьогодні я про це запитувала в ефірі двадцять четвертого каналу у своїх експертів, і Тарас Березовець, він говорив про те, що він також є військовослужбовцем, і він говорив про те, що, скоріше за все, цю цифру шістсот тисяч придумав Віткофф е- разом із Дмитрієвим за допомогою штучного інтелекту. Ну, тому що от Дмитрієв розповідав, що він багато а, яких там пунктів радився із штучним інтелектом. Ну, це вже таке, це, звісно, з одного боку може бути жартом, але, в принципі, від росіян можна очікувати будь-чого. Але, знову ж таки, Україна говорить, що ніхто не буде нам вказувати, яка у нас має бути армія, якої кількості, з якою зброєю і так далі.
Ще одна наша червона лінія – це зовнішнє вето на право України брати участь у тих чи інших міжнародних блоках чи альянсах. Це мова про вступ України до НАТО. Як ви знаєте, це в нас прописано в Конституції. Для того, аби відмовитися від подальшого північно-атлантичного шляху, це потрібно змінювати Конституцію. По-перше, Україна ніколи не відмовиться бути членом Альянсу. По-друге, навіть якщо уявімо, що там узгодять цей пункт і нам доведеться це робити, то ну, це ж має проголосувати Верховна Рада, це має бути конституційна, конституційна більшість, тобто триста і більше голосів. Мені здається, що це вже неможливо, тим паче в нинішній Верховній Раді, та й навіть в наступній, якщо там і зміниться наш уряд і наш парламент, то щось мені підказує, що народні обранці не будуть голосувати за те, щоб ми в Конституції прописали, що ми ніколи не будемо членами Альянсу. Напишіть, до речі, свою думку з цього приводу. Ну і хочу почитати ваші коментарі загалом щодо мирного плану і тих умов, які нам нині висувають. Дональд Трамп сьогодні виліз зі своєю заявою. Ну, теж дуже він е, неординарна особистість, тому що заявив е, Дональд Трамп про хід мирних переговорів у Женеві і про хід мирних переговорів між Україною та Росією. Сказав, що не варто робити поспішних висновків. А про це він написав у своїй соціальній мережі Truth Social, каже, що невже в мирних переговорах між Росією та Україною справді є значний прогрес? Не вірте, поки не побачите, але, можливо, справді відбувається щось хороше. Тому, друзі, я також хочу вас закликати не вірити, поки ми не побачимо. Тому що паніки багато, вона зайва, і я не вважаю, що нам потрібно зараз це якось так підносити і розповідати про те, що все пропало. Ні, ще нічого не пропало. До прикладу, згадайте історію із ресурсною угодою, яку нам також просували Сполучені Штати, угода про надра. А то там спочатку були такі вимоги і такі умови, які для України були неприйнятними. Ну, то, щоб ми там віддали умовно свої там ТЕЦ, ГЕС і так далі, якісь ось ці об'єкти, де найбільша кількість надр української, українських і, так, і таке інше. Потім наша делегація попрацювала і цей план змінили, угоду підписали. В результаті вона має працювати, працювати на користь нашої країни. Тому, можливо, і з цим мирним планом буде так само. Українська делегація працює для того, аби ну, точно не підписувати капітуляцію. Щодо Трампа, То тут є цікавий момент. Він нібито там і пропонує якісь плани, але от The Washington Post пише, що Трамп насправді взагалі не цікавився деталями цього мирного плану, який йому приніс спецпредставник Трампа Стів Віткофф. І він взагалі не був навіть залучений до розробки цього плану. Неназваний американський посадовець, який говорив із виданням, описав ситуацію так, далі процитую. Ви кажете йому, Трампу, я постараюся укласти угоду. А він відповідає, чудово, подивіться, що можна зробити. І це весь обсяг інформації, яким він володіє. Тобто прийшов умовно Віткофф, ну ми уявімо ситуацію, і говорить, Трамп, я знаю, як закінчити війну між Росією та Україною. Трамп йому говорить, чудово, закінчуй. А як це вже буде відбуватися, на яких умовах? Очевидно, це американського президента не хвилює, ну це якщо розшифрувати ось цю статтю, яку пише Вашингтон Пост. І вони зазначають, що цей посадовець, з яким вони спілкувалися, він зазначив взагалі про хаос в адміністрації Білого дому, тому що навіть в різних департаментах взагалі не знали, що відбувається. Тобто, хто придумував той мирний план, як і чому там саме такі пункти, які ми бачили, невідомо. Але, знову ж таки, якщо повернутися до вчорашньої зустрічі у Женеві, це вже хороший результат, що вона відбулася. Україна зустрічалася разом із Америкою, також були європейські лідери, принаймні трьох країн, що нам відомо, і а, українська, і американська сторони за підсумками цієї зустрічі а, узгодили такий собі доопрацьований рамковий документ. І от я хочу вам процитувати, що в цьому рамковому документі, як на мене, це ключовий момент і дуже важливий. Будь-яка майбутня домовленість має право гарантувати повагу до суверенітету України та забезпечувати стійкий і справедливий мир. Ось про це українська та американська делегації домовились під час переговорів у Женеві двадцять третього листопада. Сторони узгодили цей рамковий документ для мирних переговорів з Росією. Опублікували його на сайті Офісу президента, якщо вам цікаво, можете подивитися. І Сполучені Штати та Україна визнали, що консультації були вкрай продуктивними і засвідчили зближення позицій і визначення чітких подальших кроків. Під час зустрічі країни підтвердили, що будь-яка майбутня домовленість має повністю гарантувати повагу до суверенітету України і забезпечувати стійкий справедливий мир. Сторони домовились найближчими днями продовжити інтенсивну роботу над спільними пропозиціями. До речі, сьогодні президент Зеленський говорив, що ввечері йому має доповідати переговорна група Україну на цих переговорах в Женеві очолював керівник Офісу президента Андрій Єрмак, Єрмак, також був секретар Ер Ен Бе О Рустем Умєров, керівник Генштабу, керівник головного управління розвідки, представники Ес Бе У і інших силових органів. Ну, тобто наша делегація була великою. І не випадково, що от саме і присутній військовий силовий блоки, які більш детально розуміють загалом і ситуацію на фронті, і те, як має закінчуватися, закінчуватися ця війна. Так от Зеленський сказав, що сьогодні йому мають доповідати ввечері, можливо, він зробить звернення підсумкове, тому послухаємо. І він зазначив, що після цієї доповіді будуть визначені наступні кроки, тобто що робити далі, з ким далі перемовлятися, домовлятися і таке подібне. А, крім того, Володимир Зеленський подякував Сполученим Штатам, загалом і особисто президенту Трампу, бо йому завжди подяк мало. Він же ж нещодавно написав, що Україна, бачите, навіть не подякувала мені за те, що я там намагаюся завершувати цю війну, але Зеленський подякував йому за те, що Трамп рятує життя українців. І також він сказав, що цю підтримку важливо зберігати і надалі. Подякував він і Європі, і групі семи, і групі двадцяти. Зазначив, що важливо не лише зупинити російську агресію, але й не дозволити їй розпочатися знову. Саме тому над кожним пунктом мирного плану українська делегація уважно працює. Ну так не вийде, що нам просто нав'яжуть те, що хтось хоче. Ні. Україна до кожного пункту має свої зауваження, має свої а, аргументи, обґрунтовує свою думку, чому так, а не інакше. І тому не вийде швидко, як того хотів Дональд Трамп. Адже Росія взагалі розпочала цю війну, і це дуже несправедливо, що на нас починають тиснути. Але насправді саме Росія і не хоче цю війну завершувати. Про це свідчить ситуація на фронті, про це свідчать новини в моніторингових пабліках про те, що ще там шістнадцять бортів Ту двадцять два М три передислоковуються на Оленію для того, аби невдовзі можливо завдати нового комбінованого ракетно-дронового удару. Тому, друзі, закликаю вас бути обережними, обачливими. Це дуже-дуже важливо. Але на що би я звернула увагу, то це на те, що цей мирний план, який ще пропонував Дональд Трамп, нібито Від себе, від Америки, він не включав ще й пропозиції Європейського Союзу. А як це так говорити про безпеку в Європі без Європи? Це неприпустимо, і саме тому європейські лідери активізувалися. Вони також пропонують свої плани. І Урсула фон дер Ляєн, президентка Єврокомісії, вона зазначила про те, що кордони України не можуть бути змінені силою, а наша армія взагалі не повинна мати якісь обмеження, тому що це робить Україну вразливою до нових атак. Про а, це Урсула фон дер Ляєн зазначила напередодні, і вона наголосила, що Європейський Союз зараз має також взяти себе в руки і відігравати центральну роль у майбутній мирній угоді, якщо така і буде. Хоча насправді, особисто мені здається, що ця мирна угода затягнеться, і ми знову входимо в цей процес, який буде йти, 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 а потім все рівно він призведе до нулю і війна буде продовжуватися. Ну, тому що Путін не готовий ухвалювати якісь рішення і закінчувати цю війну. Він хоче лише капітуляції України, Україна на це не погоджується. А Фрідріх Мерц, канцлер Німеччини, він також зазначив, що досягти прийнятної для України угоди на основі плану із двадцяти восьми пунктів до дедлайну, який встановив Трамп, не вийде. Про це сказав канцлер Німеччини, і, за його словами, переговори просуваються повільно, а сторони все ще мають значні розбіжності. Мерц також запропонував альтернативний варіант, який, на його думку, може дозволити зробити перший крок до перемовин. Що стосується дедлайну Трампа, то я ще раз нагадаю, що а, він зазначав, що треба закінчувати війну і узгодити цей мирний план до двадцять сьомого листопада. Це буквально ось кілька днів, але а, потім він визнав, що це може бути і вже інша дата, можливо, доведеться там довше опрацьовувати ці всі плани. А, але знову ж таки, якщо згадати всі ці дедлайни і про що писали у ЗМІ, то нібито Сполучені Штати тисли на Україну і погрожували нам припинити постачання зброї та розвідданих для того, аби ми прийняли ті умови, які нам нав'язує Москва. Тобто мається на увазі, Штати готові максимально виключити нас від розвідки, не давати нам зброю. Ну і вони погрожували, що ви будете потім самостійно розбиратися разом із європейцями. А, тобто вони готові нас, можна сказати, кинути на, а, на розтерзання ось того ворога, який буде й надалі вбивати Україну, але, але ми все рівно втримаємося, бо в нас є Європа, яка, от як на відміну від Дональда Трампа, готова захищати нас, готова захищати себе. І ми сподіваємося, що все ж таки нам вийде узгодити разом із ними якісь свої пропозиції. Звісно, що на ці європейські пропозиції вже відреагували і у Кремлі, там Ушаков а, сказав про те, що все, що Європа і Україна придумують, нас не цікавить. А те, що сказав Трамп, то це може лягти там в основу мирних переговорів. Але знову ж таки, чому так сказав Ушаков? Тому що це ще раз підтверджує, що Путіну потрібна лише капітуляція України і знищення нашої державності. І всі ті плани, всі ті пункти, які були раніше написані, там частина із них, як ви вже знаєте, просто копіпаст з російської версії, перекладені на англійську, що там вже журналісти помітили, що в тому пункті, в тих пунктах, які публікували ЗМІ, були вислови, які не притаманні діловій англійській мові. Тобто, що там були деякі слова, видно, що це калька з російської мови. Тобто їх просто переклали те, що писали росіяни і пропонували американцям а, у, на Алясці. Тому подивимося, як це все взагалі буде далі розвиватися. Дуже цікаво, як на мене, що взагалі думають про це українці. Тому, друзі, закликаю вас писати свої коментарі, обов'язково реагувати, ставити вподобайки і не забувати, звісно, підтримувати Сили оборони та безпеки України. Це найосновніше і найважливіше, і те, що ми маємо робити щодня, і е, обов'язково не забувати про наших героїв, які захищають наш суверенітет і нашу незалежність. Попри те, що там ідуть якісь мирні переговори, наші бійці в багнюці, в холоді, в морозі, в воді і в дощі, і в снігах продовжують виконувати свої завдання. Тому підтримуйте наших захисників. Я також прикріпила збір на реби для Сумського прикордонного загону. Долучайтеся і ви до нього, скануйте ку ар-код або ж переходьте за посиланням і, звісно, донатьте будь-яку комфортну для вас суму. двісті гривень – це у вас ще й також можливість виграти iPhone, бо ми розігруємо iPhone шістнадцять за донат у розмірі двісті гривень або ж більше. Переходьте. А знову ж таки, повернуся ще кілька слів скажу про цей мирний план, то Бачите, зараз тривають запеклі дискусії, особливо щодо чисельності Збройних сил України та щодо того, чи буде Україна виходити із територій, то за даними ер бе ка Україна, то тут нібито Вашингтон вже готовий проявити свою гнучкість. Також деякі їхні джерела, співрозмовники видання, підтвердили інформацію щодо стислих строків підписання угоди. Кажуть, що до нас приїжджали з ультиматумом. дев'ятнадцятого листопада до нас приїжджала американська делегація на чолі із Дрісколом, це керівник армії США. Так от, вони говорили, що або ви підтримаєте цей план, або якщо ви не підтримаєте цей план, ви будете надалі самостійно з європейцями, ми все зупинимо, і постачання зброї, і розвідки. У перший день візиту їхня риторика була дуже жорсткою, щоправда, потім вона трохи пом'якшилась. Ну, сподіваємось, що нам вдалося переконати все ж таки Сполучені Штати не бути такими жорсткими і жорстокими. Але от що важливо, можливо, хтось зараз з вас запитає, а чому взагалі Зеленський розглядає ті пункти плану, бо вони для нас не є прийнятними, бо на це Москва і розраховувала, на те, що Україна одразу відкине всі пропозиції, відмовиться від всього і таким чином загальмує переговорний процес, і потім вони будуть нас звинувачувати, що це, мовляв, ми не хочемо миру. А ми виявилися трішки хитрішими в цьому плані і погодилися на пропозиції, але із можливістю їх підкоригувати або доопрацювати на ось ці мирні пункти. Тобто ми подякували Трампу, що вони такі активні, проявляють бажання закінчити цю війну, але є декілька нюансів, над якими потрібно попрацювати і разом поговорити. І от саме тому відбуваються ці переговори, тому ще раз кажу, що нам зарано а, падати у відчай, панікувати, тому що все ще може змінитися. І взагалі ті всі плани можуть переписатися ще сто разів. Тим паче, от бачите, знову ж таки, спочатку планували, що буде зустріч із Дональдом Трампом, тепер виявилося, що зустрічі ніякої не буде. Але е, все ж таки рано чи пізно, я впевнена, Зеленський має зустрітися із американським президентом, аби з ним проговорити деталі цієї угоди. Ну а далі вже буде зустріч у американців із росіянами. Друзі, пишіть свої коментарі, я на цьому буду завершувати. Вибачте, що сьогодні трішечки ми так коротко, але основне з вами обговорили. Напишіть свої думки з приводу цих мирних планів. Також не забувайте підписатися на цей YouTube канал, ну і, звісно, задонатити для Сил оборони та безпеки України. Дякую всім за увагу і до зустрічі!